Мистецтво рятує світ, вважає одна з учасниць майстер-класу з петриківського розпису, який відбувся 9 січня у Бориспільському державному історичному музеї.
Мені надзвичайно подобається, дуже чудова атмосфера. Мистецтво, воно рятує світ, це по-перше. По-друге, ми живемо зараз не про цей час. І такі заходи, вони не лише згуртовують людей, які донатять на Збройні Сили України, а також допомагають людям в такий час відволіктися від сьогодення і почерпнути натхнення, щоб надихатися і якось мотивувати себе, щоб рухатись далі.
Отож понад 10 осіб взяли участь у благодійному майстер-класі, який організовували творчий клуб «Спілка митців Борисполя» спільно з Бориспільським державним історичним музеєм за підтримки управління культури. Присутні опановували мистецтво петриківського розпису і розмальовували гільзи, які тепер будуть служити їм свічниками.
Коли ми малюємо із гільз щось красиве, це ми смерть перетворюємо у життя. Можливо, комусь воно до цього несло смерть, а зараз це буде щось таке прекрасне, красиве, і це можна зробити підсвічник і запалювати ввечері, і думати про те, що ті, хто захищають нашу країну, зараз потребують нашої опіки, уваги, любові. І коли ми їх розписуємо, то ми збираємо донати, по-перше, а по-друге, все одно вкладаємо свої найщиріші почуття у такі картини.
Даний майстер-клас провела майстриня з петриківського розпису Наталія Лой, яка займається малюванням вже багато років.
Як в мене досвід уже дуже великий, мені вже майже 35 років, я працюю з петриківкою, тому, маючи якусь основу, я вже зразу бачу, що можна на ній виконати, яка тема. Тому розробляю перед цим зразочок, промальовую його сама для того, щоб зрозуміти, що як краще це подати людям, які прийшли на майстер-клас. Ну і в цей час пропоную бачити, що ми розбили роботу не тільки на гільзі малюємо, спочатку на чорновичках, щоб звикла рука, а потім почали працювати на гільзах, тому що це незвичайна робота, і людям, які не стикалися з такою роботою, тяжко спочатку почати. Ми малюємо сьогодні підсвічником в зимовому стилі. Це хатка зимова, і ззаді ми працюємо елемент петриківського розпису квіти, які виконані кошачкою.
Майстриня ділиться, що вона малює не лише на папері, а й на різних матеріалах. Зокрема, розписує скляні пляшки, новорічні кульки та гільзи.
Ці гільзи нам дали хлопці з передовою, дівчатка з музею нам запропонували їх розписати, і ми їх розписали. Гільзи захищають наших хлопців і Ну, тому захотілося, щоб зробити ці гільзи, можливо, хтось захоче їх придбати за донат, залишить собі.
Головна зберігачка фондів Бориспільського державного історичного музею Алла Єрмолова наголошує, головна мета – зібрати гроші для бориспільців, які служать в Збройних силах України.
Зробили ряд таких заходів. Це буде перший майстер-клас у січні, ще два у нас попереду. Ми хочемо якомога більше зібрати грошей, донатів для того, щоб допомогти нашим бориспільцям, які зараз на передовій.
Так, зверніть увагу, в нас золото. Золотом ми ставимо 4 крапочки у вікні. Тобто, хто хоче місяць повний, малює кружечок.
Сьогодні від Наталії Лой, яка займається петриківкою, її роботи можете побачити в музеї у нас.
Кінчиком пензлика, я маю на увазі, у вас є кінчик пензлика, він заточений кошачка.
А другий майстер-клас буде в суботу. Його буде проводити наша майстриня Олена Іванівна Кравчун, вона буде мотати ляльки.
Ви намалюєте зорі, це просто крапочки.
І 25 січня це буде проводити Юлія Петренко, теж на гільзах розпис, але її авторський.
Тож всіх поціновувачів мистецтва майстри запрошують доєднатись до різноманітних майстер-класів, творити та донатити. Марина Грицюк, Юлія Глушак, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.